Добрий день! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, чому ми так багато в психотерапії займаємось питаннями дитинства. От я часто чую від клієнтів, що вони скаржаться, навіщо нам оце ваше дитинство? Я от сьогодні прийшов, сьогодні є конкретна проблема, її треба вирішити. Все дуже просто. Навіщо ви лізете в це дитинство? Так ось, я хочу пояснити, чому терапевт повертає клієнта до дитинства. Наш вибір стосунків, наш вибір роботи, наш вибір стилю життя – все це ми вибираємо не просто так. Ми вибираємо це, тому що є певне дитинство, певні моделі, певні захисти, які ми здобули в дитинстві, які ми продовжуємо виконувати в дорослому віці. Ці моделі могли допомагати нам вижити в дитинстві, але вони можуть і зазвичай заважають нам у дорослому житті. От уявімо фундамент будинку. Якщо фундамент кривий, якщо фундамент нестійкий, то все, що б ми не будували на цьому фундаменті, буде зруйновано. Або не буде виглядати так, як повинно виглядати надійне житло, в якому можуть жити люди. От десь так само працює і дитинство. Розуміння дитинства дає нам можливості для пропрацювання своїх дитячих травм і дитячих способів моделей поведінки. От, наприклад, якщо ми сьогодні з вами розуміємо, що так, моя поведінка, вона обумовлена дитячим досвідом певним, то я можу з цим щось зробити. Тобто я не просто усвідомлюю, що от було і все, а я приймаю це. Я приймаю, що це так, це моє минуле, я з цим щось можу зробити, і я хочу, найголовніше, щось з цим зробити. Тому що якщо ми будемо дивитися просто на сьогоднішні проблеми, як на проблеми, які з'явилися тільки сьогодні, ми ніколи не зрозуміємо, чому, коли начальник наш підходить і починає підвищувати голос, ми тремтимо або завмираємо, або плачемо, або не можемо якось адекватно відреагувати на це. Це не проблема сьогоднішнього дня, це проблема дитинства, в якому, наприклад, над дитиною було скоєно психологічне або емоційне, або ще якесь насилля. І ви в цій ситуації, коли вже дорослі, реагуєте все одно як дитина. Тобто ви завмираєте, або плачете, або якось по-іншому реагуєте.
Тобто так, як не повинен доросла людина не повинна реагувати на підвищення голосу вашого начальника. Це дуже простий приклад, але він показує, чому саме ми працюємо з дитинством. Тому що коли ви розумієте, що в начальнику ви бачите батька, мати, бабусю, дідуся, тітку, дядька, будь-кого з дорослих, ви розумієте, чому ви так зараз реагуєте саме на це підвищення голосу. Ви розумієте, що за підвищенням голосу стоїть насилля, яке ви пережили в дитинстві. І коли ви пропрацьовуєте це, потім, коли приходить в один прекрасний день ваш начальник і підвищує голос, ви спокійно відповідаєте і спокійно реагуєте на підвищення голосу до вас. Я привів цей приклад для того, щоб було зрозуміло, чому саме нам важливо працювати з дитинством, чому без дитинства, в принципі, немає психотерапії.